І знову я приїхав на роботу, але в мене вже гарні новини. Приїхав начальник і зараз буде от всю цю рибу чистити. Я його заміняв тиждень, а тепер він зараз буде сам чистити це все. Чао, Вільям. Ще й приїхав стажер, от зараз ще оцю всю рибину буде зараз чистити. Так, у нас є отут от вонголи і гамбарити. От єдине, що мені не подобається, це от поставщики. Я от прийшов на 10:30, бо в мене зміна, а вони вже 10 годин вже тут стоять. От люди ходять тут, знаєте, тут інший ресторан ззаді. Тут може, типу, беріть, хто не хоче. От нащо привозити раніше, якщо ресторан закритий? Нащо, хто його прийме? Ви просто вставляєте цю бумажку, що от привезли і все. А як хтось вкрав і його немає, чиї проблеми? О, ще один повар в нас он. Зараз буде картошку нам чистити. Бо тому що я маю контролювати, а він хай чистить. Ось так. Я сьогодні злий, я сьогодні не виспався, а на вулиці 35-40 градусів. Отак я во. Діра, діра, діра. Не покусали. Молодець. Нам таку от привозять рослини, чикорію. І ми їх зараз маємо помити. То ми їх відварюємо. І потім можна їх дуже вкусно готувати. Можна на пательні, трішечки олійки, трішечки чесничка, перчика червоного. І буде супер-супер вкусно. Хто любить і шарить за здоровий спосіб життя, це прям супер. Тому що, наприклад, літом я не можу їсти нічого гарячого. Ну все, я фрукта в мене, якась піч нарізка помірна, або, як в Італії люблять, piatto di pasta або антипасто. І все. А там оце перше, друге. Я не знаю, я не витримую його всього, щоб з'їсти це жах. Так, мої богатирі вон чистять рибочку, а я зараз буду робити роботу. Так.
Ось така от система вакуума у нас. Дуже шана і подяка, що придумали таку фігню, тому що тепер продовжено термін придатності. Якщо за тиждень вона може спортитися, ти робиш у вакуумі, можеш заморозити або ще щось. Ну, є такі речі, що не заморажуються, і продовжується термін придатності. Тобто ти можеш зберігати до 3 місяців в морозильній камері. Кому цікаво і хто цікавиться кулінарією, можете зробити вдома. На 1 кг червоної цибулі, 300 г оцета з вина, 500 г цукру і 40 грам солі. І все, перемішуєте, потрібно нарізати дольками, потім роздрібити цю цибульку, відварити в кипящій воді приблизно 3-4 хвилини. І потім мішаєте ось цією мішаниною спочатку. І все, готове. Так, народ, а це в нас рагу. Звісно, в Італії рагу не так, як у нас в Україні. Це зовсім дві різних речі. Но воно вариться дуже, там довгий рецепт і дуже багато всього потрібно. Це якщо на наступний раз я буду його варити, я вам покажу. Тому що в двох словах це пояснити, як воно все робиться, дуже важко. Come va? Si fa? Si fa, si fa. Браво!
Bravo, tutto a posto.
Так от наші богатирі працюють, молодці. Так, я перепакував оце все в вакуум рагу і зараз буду все це морозити, тому що, на жаль, за один тиждень ми його не використаємо. А щоб воно не спортилося, ми його зараз заморозимо. Логічно ж, правда? Так, зараз я вам покажу, як ми робимо ще один такий десерт. От ми спочатку пальчиками отак, от так, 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 так. Потім потрібно зробити ось такі от дирочки. Можна зробити, звісно, виделкою, але це буде довший процес. У мене ось такі от є типу граблі. Вони роблять дирочки швидко. І потім потрібно просипати все це цукром. Ось так от. Тоненьким слоєм. І рівномірно розподілити. І запекти в духовці. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Ось так от. Рівномірно, рівномірно розподілити. Тоді цукор запечеться і зробиться таке маленький карамелька.
Зараз як я буду в духовку засовувати, я вам покажу. Оце начальник приїхав з Америки, був у відпустці тиждень. Я кажу, а де сувеніри? А він каже, сувенірів немає. От тримайте рибу на обід. Ну все. Ну хоч так, хоч поїмо сьогодні рибки. І тут у нас ще є картошечка, і я зараз оці от листи буду зараз засовувати в духовку. Так, наш козак тут впорався, виконав всю роботу, помив нам овочі, фрукти, салат, помідори, лимон і так далі. Зараз у нього трошки залишилося посуди, щоб закінчити свою роботу, і ми йдемо всі обідати. Вже 12 година. А ось зараз я також підготую все для того, щоб маринувати наші червону рибу. Так, тут ще остається 10 градусів. Кличе, кличе наша духовочка. Все, ми зараз його ось так от сюди закладаємо на 40 хвилиночок. Викачаємо усю вологість, тобто вологість у нас на 0, і воно має нам просто його засушити. Ось такі. Тому що якщо ми не висушимо, ну, поставимо вологість на 100, то вони піднімуться. А нам такого не треба, вони мають бути плоскі. Я вам пізніше трошки підкажу. Да, є варіант случай того, що якщо я їх трішечки погано примняв, то воно підніметься. Ну, буквально трішечки. Але якщо його не пом'яти, воно виросте в такому діапазоні. А нам потрібно десь плюс-мінус ось так. Так, усім смачного, приємного апетиту. Так, наша чикорія готова. Варилася вона приблизно 15 хвилин. Ну, в залежності від паростків, і чи свіжа, чи не свіжа, вона вариться, ну, так от, 10-15 хвилин. Ну, краще все ж таки трішки доварити і, ну, бажано не переварити. Зараз їй потрібно такий секрет, щоб вона була така хрумка. Зараз її потрібно охолодити. У нас є абатіторе, який охолоджує. Хто не знає, що таке абатіторе, це типу холодильник, який охолоджує усе за дуже короткий час. От. І все, готово. Зараз я вам покажу, де цей абатіторе у нас знаходиться. Ось це такий маленький холодильничок. Я вже ось сюди вже положив одну чикорію, от не влазить, зараз сюди трошки переставимо. Ось все. І воно десь приблизно за півгодинки, 40 хвилин нам її охолодить.
І так, я зараз хочу ще дати кілька порад перед тим, як я почну закінчувати зміну. Остався ще сервіс провести, там 2 годинки, і все, і додому. Значить, порада номер один: ті, хто приїжджають в Італію на сезон працювати, будьте уважними, тому що дуже багато, от хто просто в Італію приїжджає, їм майже все рівно, чи їм будуть там бусти паги, ну всі ці от документи і так далі. Тому що от дуже багато ось таких от шале, як вони називають, от ресторанчиків біля моря, вони приймають дуже багато людей до себе на роботу, і потім вони не платять усіх цих податків, які мають платити. Вони по чорному платять. Значить, є плюси для тих, хто от тільки приїжджає, їм треба тільки відробити і поїхати далі по Європі кататися або просто повернутися до себе додому. Тому да, тут є плюс. Но єдиний мінус, якщо ви живете от в Італії на постійно на ПМЖ, так скажемо, і ви от працюєте на таких роботах, де не сплачують так, як положено, ці податки, пізніше і з пенсією будуть проблеми, і з іншими урахуваннями, і ви будете платити більше податків. Тому тут так. І хорошо, і погано. Тому я раджу все ж таки завжди, завжди робити контракт, завжди працювати з контрактом. І тут і страховка медична, і різні там плюси, плюшки і так далі. Там є і зарплати, і плюс бонуси, і як вони називаються, не пам'ятаю точно, бонопасті і так далі. Стосовно мінусів, тут є і по зарплаті, тому що зараз іменно у сезонні роботи, сезонні такі місяці дуже багато вже команди вже зібрані. Якщо їм навіть не потрібно, ну, на кухні потрібні завжди лишня пара рук, вони занижують дуже зарплату. Тобто, якщо ви там, наприклад, можете взяти в простому ресторанчику в якомусь, наприклад, в центрі Італії, зарплата буде 1200-1300, то тут, якщо ви будете працювати без вихідних, з 10 до 2 ночі, до 3 навіть буває, будуть платити 1080. І то половину будуть більше навіть половини вам по чорному платити, і ви будете там заробляти для держави 800-900 євро чистими, а остальне по чорному. Тому мені, як я пішов говорити і питатися, що і як тут по інформації стосовно заробітних плат на морі, то центр Італії, там зліва, справа, внизу Італії, там ось такі от зарплати.
Якщо ви хочете більше заробити, їдьте завжди на північ. На півночі можна реально заробити гроші. Непогані гроші, вам хватить на сезон і вдома будете відпочивати і так далі. Так, потрібно потужитись трішки оці от кілька місяців, відпрацювати, і потім будете з грошми і відпочивати і так далі. Так, я вже тут підготував камін. Йдемо робити рибку, потім, коли люди прийдуть. Ось так от. Зараз воно трошки допечеться. Углі візьмуть свій жар. Потім я вам покажу. <laughs> Vai, vai, vai. Adesso facciamo vedere come sei imparato a tagliare. Ah, vedi? Già lo tieni le dita meglio di prima.
Meglio.
Bravo, dopo prendi la vaschetta con scolo, l'hai preso già.
E vado una cosa, c'è da fare, se mi puoi tagliare questi un po' almeno perché li so crostini per l'alice.
Questo è per cosa? Per pane? Ah, ok. Так, закінчили воно це. О, бачите? Перфетто. Ось таку потрібно висоту набрати. От, бачите? Потім воно має охолодитися, порізаємо на квадратики, можна кремом, фрукту зверху, і буде супер. Ось такий десерт можна легко зробити. Ось ми додали м'яту, мажоран, сіль кам'яну. Зараз ми це все приб'ємо комбайном. Ось так от. І це буде для нас маринатура для червоної риби. І ось ми порізали їх на квадратики, додаємо крем і ось такий десерт. Заставив шефа готувати, бо розлінився капець.
Se gnaccia subito, se mi caga.
Зараз я покажу, як маринатура di salmone. Allora, questo я зробив перше strato. Adesso metti il sale qua sopra, giusto per coprire. Ok, basta, basta. Prendi quell'altro salmone, portalo qua.
Mettilo adesso in croce. Adesso metti un po' di brandy. Це у нас бренді. Недороге, не потрібно дорогого.
Metti il dito avanti.
Vai. Vai, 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 vai. Ok, gratta il limone adesso. Цедру з лимона. Ancora, ancora. Anche qua.
Posso fare tagliatelle lì?
Червоний перець. І потім оце, що ми з м'яти і солі робили. Metti tutto.
Dici. Conosci.
Pish, posh, pash. Metti dappertutto. Fai un massaggino. Un massaggino. Ok? Adesso copri con questo sale tutto, metti tutto. Devi coprire tutto. І потім ми засиплюємо все сіллю. Якщо не хватить, додаємо. Сіль з пропорцією 2 кг на 1 кг цукру. І все, відправляємо на одну сутку в холодильник. В залежності від розміру червоної риби, подовжуємо термін, якщо не готовий. Все, закінчуємо зміну, миємо поли і йдемо додому. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я, будьте здорові, щасливі. Ми вже зустрінемося в наступних відео. Поставте там лайки, коментарі. І, ну, все як завжди, коротше. Пока. Забувши провідати ще одного козака нашого. Що ти, нормально все? Ну, залишив ще пару тарілочок і все, і додому. Молодець. Браво.